Єрмак тепер подав відставку. Топовий чиновник, який входить в топ-3 чиновників України, пише сам заяву на відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників такого рівня топового з позицій своїх, то це не відбувається без участі Америки, бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі в всьому світі, кому воно відправляють гроші. Прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмака, вони вже були обшуки. Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти, щоб ці гроші десь повідмивалися. Потім Америка каже: дивіться, ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не пред'являємо, але ви йдете на наші там, ми кажемо 1, 2, 3, 4, 5. Як ми бачимо, Трамп же ж запропонував оці 28 пунктів мирного плану. Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулась перестановочка. Вони кажуть: ах так, тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічнозелених в Україні.